Мені написали, що десь проводять якийсь там конкурс блогерів, і мене там десь записали. Ну, знаєте, коли ти виходиш у публічний простір, ну, то ти вже так не дуже сам собі належиш, і це треба враховувати. І якщо десь там мене викладають ну, в якийсь рейтинг <clears throat> популярних блогерів, ну, то проголосуйте за мене, <laughs> ну, що я буду, що я буду перечити. Люди хочуть, хай роблять. Люди мають право на свою свободу. Вона має бути в межах закону. Тут нема порушень ніяких законів. Ну, хай так буде. Так що не переймайтеся тим, нічого страшного немає. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сідайте. Сьогодні маємо зачаття Івана Хрестителя. І сам оцей факт, знаєте, коли Захарія за чином своєї служби е, приносив жертву, стояв біля кадильниці, приходить до нього ангел. І каже, твоя молитва почута, жінка твоя зачне. І знаєте, <clears throat> що, на що хочу звернути вашу увагу? Єлисавета і Захарія, вони вели Божий спосіб життя, достойний. І, і ціле своє життя вони молилися за те, щоб народити дитину. І вже були старі, а все одно молилися. І коли ангел приходить і каже, ваша молитва почута, будете мати дитину. І Захарій каже, ти, ти чекай, та я вже старий, жінка моя стара. Як? Бачите, ми часом молимося майже автоматично, не задумуючи про те, що ми просимо. Часом Бог дає нам скільки, ну, такий відрізок часу, щоб наша молитва набула сили, бо кожна молитва людська – це не просто слова, це, знаєте, от я приготував для Бога отаку чашу і хочу йому накласти туди дорогих духовних скарбів. І Господь Бог каже, один із таких скарбів – це молитва. Молися, Василю. І одна молитва, там, одна капелька, дві, три, десять. І так певний час треба, щоб оту чашу, яку я приготував, щоб вона була повна.
І тоді Бог її приймає і каже, приймлена твоя молитва на те, що ти просив. Часом ми черпаємо із божественної чаші, яку Христос нам заслужив, і каже, моліться один за одного, бо молитва праведника має велику силу. І ми часом беремо із тої великої чаші Божої, тої благодаті, щоб ту молитву, яку ми молимо, щоб вона була скоріша, щоб доповнити божественною благодаттю своє старання. Але якщо я взагалі не буду молитися, то не буде за що мене і винагороджувати. Ми, християни, це ті, які наслідують Христа, ідуть за Христом. Ми, християни, це ті, що моляться. І тому, якщо десь ваша молитва не почута, моліться. Якщо ви вболіваєте за тим, що не маєте наслідника чи наслідниці, Бог не поблагословив діточками, нині маєте чудесний день. двадцять третє число – це є день зачаття святого Івана Предтечі, Івана Хрестителя. Це той день зачаття, коли ті, які молилися, щоб була дитина, коли їм сказали, що буде дитина, аж, аж не повірили. Ви теж вже молитеся, але вже не вірите, або дуже сильно сумніваєтеся. Не треба. Сьогодні дуже гарний день для того, щоб ваша молитва була почута. Помоліться сьогодні. Ті, хто хочете мати дітей. Помоліться до того заступника, до Єлісавети, до Захарії, моліться до свого ангела-хоронителя, щоб цю молитву вашу доніс. Бо їхня молитва була почута іменно сьогодні. І ангел прийшов, каже, твоя молитва приймлена, буде тобі так, як ти хочеш. Тому ваше очікування набуває сили в будь-який час, у будь-який спосіб. Будьте витривалі в молитві, будьте терпеливі у проханні, будьте, перебувайте в любові, бо каже апостол Павло, що найбільша заповідь – то це і заповідь любові.
Люби Господа Бога Твого всім серцем твоїм, усією душею твоєю, всіма мислями твоїми, і ближнього свого люби, як самого себе. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Від Марка Святе Євангеліє читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі! Будьмо уважні. Одного разу питали Ісуса фарисеї та книжники, чому твої учні не живуть за праведними, за переданням старших і їдять немитими руками. І він відповів їм: добре пророкував про вас, лицемірів, Ісая, як написано, народ цей устами мене почитає, серце їхнє далеко від мене. Та вони марно мене почитають, навчаючи наук, наказів людських, занедбавши заповідь Божу, притримуються людського передання. Миєте глечики та кухлики і ще багато в тому роді. І сказав їм, як ви хитромудро відкидаєте заповідь Божу, щоб берегти ваше передання, Мойсей бо наказав, шануй батька твого і матір твою, і хто проклинає батька або матір, смерть тому. А ви твердите, коли хто батькові чи матері скаже корван, тобто священний дар, є те, чим би ти користувався від мене, тому не даєте більше змоги зробити, що для батька матері. Таким чином касуєте Слово Боже вашим переданням, яке ви самі завели, і іншого такого чините чимало. І, прикликавши знову народ, промовляв до нього: слухайте мене всі і розумійте, нема нічого зовнішнього для людини, що, входячи в неї, могло би її осквернити, та те, що виходить з людини, те оскверняє людину. Хто має вуха слухати, хай слухає. Будьмо уважні. Той час був за часів Ірода, царя юдейського, один священик на ім'я Захарія з черги Авії, та його жінка з дочок Аарона на ім'я Єлисавета. Були вони обоє праведні перед Богом і виконували всі заповіді та накази Господні бездоганно, але вони були безплідні.
Але вони були бездітні, бо Єлисавета була неплідна, і обоє були похилі віком. Ось одного разу, коли Захарія за порядком своєї черги служив перед Богом, згідно за звичаєм священної служби, випав на нього жереб увійти в храм Господній і кадити, а вся сила народу під час кадіння молилася на дворі. Тоді з'явився йому ангел Господній, стоячи праворуч кадильного жертовника. Захарія, побачивши його, стривожився, і страх напав на нього. Ангел сказав до нього: не бійся, Захарія, бо твоя молитва вислухана. Жінка твоя Єлисавета породить тобі сина, і ти даси йому ім'я Іван. Він буде тобі на радість і веселість, і багато радітимуть з його народження, бо він буде великий в очах Господніх, не питиме він вина, ні п'янкого напою, і наповниться Духом Святим вже з лона матері своєї, і багато синів Ізраїля наверне до Господа, їхнього Бога. Сам він ітиме перед ним духом та силою Ілії, щоб навернути серця батьків до дітей і неслухняних до мудрості праведних, щоб приготувати Господеві народ достойний. Захарія сказав до ангела: по чому знатиму це? Я бо старий і жінка моя на схилі віку свого. А ангел озвався до нього: я, Гавриїл, що стою перед Богом, мене послано говорити з тобою та принести тобі цю благовість. Ось замовкнеш і не зможеш говорити аж до дня, коли це здійсниться, за те, що ти не повірив словам моїм, які збудуться свого часу. Люди чекали Захарії і дивувалися, що він так забарився у храмі, і коли він вийшов, не міг до них говорити, і вони зрозуміли, що він бачив видіння у храмі. Він же мав їм, дав їм знаки і зоставався німий. І як закінчилися дні його служби, він вернувся до свого дому. Після тих днів зачала Єлисавета його жінка і таїлася п'ять місяців, кажучи: так учинив мені Господь у ці дні, коли зглянувся, щоб зняти ганьбу мою між людьми. Слава тобі, Господи, слава тобі.